Четверо учнів Шепетівської гімназії №1 беруть участь у першому міському етапі захисту наукових робіт. Мазурець Христина, Романюк Анна, Жигалей Вікторія, Чібіс Артем. Талановиті учні, які представляли нам свої дослідження на різні цікаві та актуальні теми. Роботи учнів поєднують у собі критичне мислення та надзвичайно багато роботи та часу, який був покладений на підготовку.
Проблема наукового розвитку особистості у сучасному світі є надзвичайно важливою. І кожна цивілізована країна дбає про науковий потенціал своїх людей. І сучасна система освіти, вона повинна формувати в учнів уміння самостійно шукати потрібну інформацію, проблеми та шляхи їх розв'язання. Пошукова активність є своєрідним внутрішнім генератором, який робить зі здобувача освіти юного науковця. Тому дітям так важливо займатися науковою діяльністю, брати участь у різноманітних конкурсах саме наукового спрямування.
Третій рік поспіль конкурс проходить у онлайн форматі. Участь у конкурсі є систематичною. Учні закладу здобувають призові місця на міському та обласному етапах захисту своїх досліджень.
Учні, члени Малої академії наук щорічно беруть участь в міському обласному конкурсі захисті, і для того, щоб придати їм впевненості, щоб дати їм досвід виступу публічного, а також щоб познайомити інших учнів, молодших учнів в школі із науковими дослідженнями, проводяться у школі такі заходи і користуються популярністю, учні беруть участь з задоволенням.
Також діти поділилися з нами своїми враженнями.
Це був цікавий досвід. Я ніколи ще не створював свою наукову роботу. І ми з моїм наставником багато працювали та дізналися багато нового, також для себе. Сподобалось, надіюсь, що в майбутньому ще буду писати такі цікаві роботи з актуальними темами.
Я вважаю, що наукова робота є дуже цікавою для таких досліджень, яких я робила з Наталією Миколаївною. Це розвиває навички говоріння, навички не боятися виступати перед публікою та бути впевненою у собі.
Написати наукову роботу нелегко, але саме цей вид діяльності розвиває в учнів вміння публічного виступу, ораторського мистецтва, критичного мислення та інші важливі навички. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.